Всім привіт! Вас вітає магазин ВольтМаркет. З наближенням опалювального сезону збільшується кількість запитів про джерела безперебійного живлення, а саме який бюджетний комплект безперебійного живлення собі підібрати, щоб там все саме необхідне побутове обладнання у вас працювало і щоб це вартувало там приблизно до двадцяти тисяч гривень. Що вам хочу сьогодні підказати? Ну, по-перше, що ці всі люди вже за останні роки, за роки війни зрозуміли, що брати гелеву, А Ж М батарею вже не варто, тому що вона в умовах відключення світла дуже швидко виходить з ладу, рік-два, і вона втратила більшу частину своєї ємності, і ну, це буде витрачені просто гроші, які ви просто викинете. Тому однозначно зараз брати треба літій-залізофосфатну акумуляторну батарею. Якщо ми розглядаємо бюджетний комплект, то це буде дванадцятивольтова акумуляторна батарея. Тим більше вартість їх зараз дуже значно знизилася. І, наприклад, літій-залізофосфатна акумуляторна батарея гарної якості на сто ампер-годин сьогодні вартує там дванадцять тисяч сімсот тринадцять гривень. Зараз виведу вам на екран. Це із Smart B M S контролером батарея, сто ампер-годин, торгівельна марка ProVolt. Код товару такої батареї десять шістсот шістдесят сім. Ви його можете знайти, знайти у нас на сайті. І безперебійники, як я вам раджу, це провольтівський безперебійник тисяча п'ятсот вольт ампер, тисяча п'ятдесят ватт. Він іде з зарядником на десять і двадцять ампер, вибирається через меню. У нього є багато налаштувань під акумуляторні батареї різних типів. Можна взяти, ну, абсолютно і гелеву, і А Ж М, і літій-залізофосфатну акумуляторну батарею, і все підстроїти, щоб він адекватно з ними працював. Струм заряду тут десять і двадцять ампер, і це також перевага. І цей комплект разом, значить, як я вам вже казав, вартість батареї дванадцять сімсот тринадцять і безперебійник сім триста дев'яносто дев'ять. Він коштує трошки більше, ніж двадцять тисяч гривень, ну там приблизно двадцять п'ятсот. За ці гроші ви получаєте гарний комплект, який буде мати високу циклічність, тобто навіть якщо у випадку там два рази на день у вас буде вимикатися світло, ви два рази на день будете розряджати і заряджати вашу акумуляторну батарею, вона все одно у вас пропрацює до десяти років. І це дуже гарно, тим більше, що зараз якісна нормальна гелева батарея також вартує там десять, одинадцять, дванадцять тисяч гривень. І тут дванадцять сімсот. Самі розумієте, що вже ніякого сенсу гелеву батарею брати немає. І люди це вже розуміють, і вже, як ми бачимо по замовленням, замовлень більше йде на літій залізофосфат. В чому перевага такої батареї? Вона легка, вона має багато циклів заряду-розряду, там до, до семи до десяти тисяч, в залежності від того, як її використовувати, яким током розряджати, яким током заряджати. Вона не втрачає свою ємність і не погіршується, коли ви заряджаєте її високим струмом, тобто її можна заряджати досить швидко. Як я вам сказав, вже вартість такого комплекту двадцять тисяч гривень. Що ви можете ще взяти за ці гроші? Ви можете взяти безперебійник меншої потужності, десь там на п'ятсот, на шістсот ватт, але ви зекономите дві тисячі гривень. Я думаю, що це недоречно, варто вже брати комплект на один кіловат, тоді вже, вже можна включити там всі необхідні свої прилади, можна зарядити ноутбуки, всі свої телефони, котел, циркуляційні насоси для котла, все буде у вас працювати. Якщо у вас інверторний холодильник, буде працювати холодильник, якесь освітлення можна сто-двісті ват по будинку включити, телевізор можна включити, роутери. Тобто все це обладнання буде нормально підходити під потужність цього безперебійника, і він не буде перевантажений, він не буде дуже гучно мотиляти своїми вентиляторами, не буде вам цим дошкуляти. Тобто варіант дуже гарний. В комплекті з залізофосфатною батареєю він буде заряджати е, таку батарею струмом двадцять ампер. Тобто, якщо батарея на сто ампер годин, а ви включите безперебійник на струм заряду двадцять ампер, то він буде заряджати її десь приблизно п'ять годин. Тобто із повністю розрядженої батареї, коли світло пропало, до повністю зарядженої батареї, це приблизно п'ять годин, і ваша батарея знову готова до роботи. Якщо вам такий варіант підходить, то от такий комплект можу порадити. На екран зараз виведу вам акумуляторну батарею, і код товару ви її бачите десять шістсот шістдесят сім, і виведу безперебійник, її код товару десять п'ятсот сорок п'ять. Це все є в наявності в будь-яких наших магазинах ВольтМаркет. Можете прийти, побачити, хлопці підключать і покажуть, як все налаштовується, як це все працює. Є варіант трошки дорожче, сонячний інвертор, але може вам і не потрібні сонячні батареї, але сонячний інвертор має перевагу, тому що він має високий струм заряду. І, наприклад, за вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, зараз виводжу вам на екран, код товару десять п'ятсот вісімдесят сім, вартість дев'ять тисяч гривень, і ви отримуєте на півтора кіловати безперебійник із струмом заряду від мережі шістдесят ампер. Тобто таку акумуляторну батарею на сто ампер годин ви взагалі можете заряджати там за час менше двох годин. І після того, як вона розрядилась, менше двох годин, і ви вже її зарядили заново. Тобто такий варіант трошки є, але він трошки дорожчий. І у вас може і бути якась певна кількість невеличка сонячних батарей, туди теж можна їх підключити. І, в принципі, це також гарний варіант. Але він працює значно гучніше. Якщо той попередній безперебійник ProVolt, він працює тихо, тому що в нього є вентилятор великого діаметру і струм заряду в нього невеликий, тому він не потребує такого великого охолодження. А ось цей інвертор сонячний ProVolt ар ай тисяча п'ятсот, він також працює з дванадцятивольтовими батареями, але струм заряду в нього вже шістдесят ампер, і там силова частина досить гарно нагрівається і потребує потужного охолодження. Таку, такий безперебійник, ну, в спальню вже точно не поставиш, то тут десь коридор, якась кладовка. Також можна встановити, і перевага із цим інвертором буде в тому, що він буде швидко заряджати вашу батарею. Якщо ви переживаєте, що світла може багато довго не бути і на короткі періоди воно буде з'являтися, то можна взяти такий комплект. Взагалі-то будь-які комплекти у нас є в наявності. Є безперебійники там від двохсот двохсот ват і так далі, там до десяти кіловат і більше. Тому будь-які комплекти є, звертайтеся, все підкажемо, налаштуємо, зробимо гарантію. У нас, до речі, є зараз на всі прилади розстрочка платежу на чотири частини. Тобто, якщо там прилад вартує десять тисяч гривень, дві тисячі п'ятсот з вас зніметься зразу, і ще по місяцю буде зніматися, зніматися три рази по дві тисячі п'ятсот. Тобто ви не будете витрачати одразу великих коштів і не будете переплачувати, тому що вартість товару для вас при цьому не змінюється. Звертайтесь, будь ласка, у ВольтМаркет, все вам підкажемо.